Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Інтернетами ширились чутки, що автори L A Noire створюють якийсь новий проєкт.
Не може такого бути.
Студія Video Games Deluxe відразу спростувала ці чутки, зазначаючи, що цей проєкт був лише ві ар-технодемкою.
Віртуальна реальність? Саме так, сер.
Bandai Namco анонсували купу статуеток The Dark Souls Collection. Увесь комплект коштуватиме вам сто тридцять євро.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Подейкують, що юбісофтівські аватари незабаром потраплять до підписки Game Pass.
В мене не день народження, а це не подарунок.
Також вони анонсували колекційне видання Beyond Good and Evil Anniversary Edition.
Я, як людина, котра платить справно податки, дуже сильно радію, що я за все це сміття заплатив лише двічі.
Capcom припиняють активну підтримку гри Exoprimal. Всього-навсього через рік з моменту виходу гри.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Сервери працюватимуть, але це лише поки.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Модери зібрались додавати мультиплеєр до Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім.
Неймовірно.
Зараз воно вже доступне для грання, проте не дуже комфортно через погану синхронізацію гравців.
Газ аж у підлогу. Хай гарчить. І жодних проблем.
Shatterline, той самий файно озвучений українською шутер, більше не буде доступний в Стімі та стане ексклюзивом Epic Games Store.
Е, за що, Боже? За що мені все це?
Лего подарували Хідео Коджимі ексклюзивний набір Death Stranding.
Подарунок. Як на Різдво.
А ще Коджимбо повідомив, що приїде на Tokyo Game Show. Сподіваюся, він буде їхати не на тому самому тракторі, бо тоді на Summer Game Fest він так і не доїхав.
Трактор в полі, дир-дир-дир, про любов співає бригадир.
T H Q Nordic повідомили, що привезуть на Gamescom цілих п'ять ігор, із них точно підтверджений новий Titan Quest. Нагадаю, що Gamescom має пройти в серпні.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Інтернетами ширяться чутки про закриття Piranha Bytes, студії творців оригінальної готики, а також Ryzen Zelex.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Подейкують, що Мікрософти тишком-нишком розробляють ремастера третього Гейло.
Може бути, справді?
Так.
Дату виходу City Skylines два на консолі знову перенесли. Цього разу розробники вже не обіцяють нової дати виходу. Коротше, зроблять, коли зроблять.
Даруйте!
Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити.
Що, що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
Sony опублікували системні вимоги бети Concord. Саме бети, бо релізна гра, за їх словами, скоріше за всього, матиме вже інші вимоги до залізяччя.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
Нинішня ж версія вимагатиме для мінімалок джі ті екс шістнадцять шістдесят або ар екс п'ять п'ятсот екс ті. А от щоб викрутити все на максималки, необхідно мати ар ті екс сорок сімдесят Ti або ж ар екс сім дев'ятсот екс ті.
Я апгрейдився.
У ремастері Dead Rising залишиться оригінальна музика. Так, саундтрек дві тисячі шостого року не чіпатимуть на відміну від озвучення персонажів. Френк Вест тепер заговорить голосом іншого актора.
Лінда спитала, хто мене найняв. І хто ж?
Skydance придбала Paramount за вісім мільярдів доларів.
Ісус, Марія та Йосип.
Угода має закритись до літа наступного року. Спитайте, до чого це кіностудії в новинах про ігри? А до того, що пани-покупці займаються розробкою Marvel's тисяча дев'ятсот сорок три Rise of Hydra, а також ще кількома проєктами у всесвітах Marvel та Зоряних війн. А крім того, ще й ві ар-гру The Walking Dead роблять. Що ж зміниться в їхніх планах після придбання Paramount?
Того ніхто не зна.
Overwatch два проведе спільного івента з трансформерами.
Ну і скільки нам тут сидіти? Я з тобою не розмовляю. І знаєш що? Нам тепер капець!
Мікрософти таки піднімають ціни на Game Pass.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Додадуть новий рівень підписки без Day One релізів, але те все на консолях, а українського регіону поки там нема.
То чого нема?
Нема. Тому найважливіше для нас це пі сі Game Pass, бо він в Україні тільки і працює. Отож, бо він здорожчає і буде коштувати двісті тридцять гривень на місяць.
Кращої угоди не буде. Ти це знаєш.
А от хто ніколи не користувався, розкажу вам таємницю, що коштував він сто дев'яносто гривень.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
одинадцять біт відзвітували, що напродавали під час літнього розпродажу першого Фростпанку на чотириста тисяч копій.
Старий трюк мав успіх.
О, так.
Мері Кенні, наративна директорка Marvel's Wolverine, накивала п'ятами від інсомніаків і все заради того, аби перейти до сі ді Projektів та працювати над продовженням Cyberpunk.
Nie podoba mi się to. Ta porcelanowa dziwka jest niebezpieczna.
Wiem, będę ostrożny.
Крім Росомахи від інсомніаків, вона допомагала робити спін-офф про Майлза Моралеса, а до інсомніаків взагалі працювала в Telltale Games над франшизою The Walking Dead.
Зомбі подавати скаргу.
Інсайдери стверджують, що наступного разу Sony роздаватиме в пі ес Plus Mount and Blade два Bannerlord та Remnant два.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
Мережею гуляє купа фоток із знімального майданчика другого сезону серіального Last of Us. Нагадаю, що реліз заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Rocksteady неочікувано за два дні до релізу відклали другий сезон загону самогубців «Бити Лігу справедливості». Новою датою виходу обрали двадцять п'яте липня, при цьому не повідомляючи причини перенесення.
Не хвилюйся. Нічого поганого не станеться, еге ж? О, схоже, вже сталося.
першого серпня Vampire Survivors з'явиться у підписці Apple Arcade.
Це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Ubisoft запевнили, що в Star Wars Outlaws вони вирішили віддати перевагу якості, а не кількості.
Так, ви почули все правильно.
Тому в грі будуть не дуже великі планети. Три з п'яти буцімто можна буде перетнути за чотири-п'ять хвилин, ганяючи на спідері.
Скорость охуевающая.
двадцять шостого липня на Комік-Коні в Сан-Дієго Незери пообіцяли розповісти про майбутнє Mortal Kombat один.
Добрий день! Я відчуваю у вас мільйон питань. У мене лише одне, ви з поліції? Ні, ви маєте казати правду.
Police brutality coming up.
Чи буде то другий Kombat Pack, чи можливо й сюжетне доповнення? Хоча ще невідомо, чи взагалі буде звідтіля організована хоча б якась трансляція.
Ні.
Pocket Pair разом із Sony заснували Palworld Entertainment для розширення франшизи Palworld. Першими плодами їх співпраці наче буде спеціальний мерч.
Я перепрошую фанатів Sony.
Вчора ще тільки пліткували, а сьогодні вже офіційно анонсували Remnant два та Mount and Blade Bannerlord справді увійдуть до P S Plus разом із купою інших ігор, список яких ви просто зараз бачите на ваших екранах.
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Всі ці проєкти стануть доступними з шістнадцятого липня.
А запишу собі.
Том Гендерсон інсайдерить, що першою Call of Duty в Game Pass стане Modern Warfare три, яку мають додати вже цього місяця.
Не прийняв рішення.
Уже прийняв?
Ні.
Так. Прийняв.
В американському, британському та канадському P S Store у топі ігор досі висить мікрософтівський Sea of Thieves.
Шановні, наш скарб знайдено!
Nintendo без жодних подробиць виклала в себе на Ютубі підозрілий трейлер з назвою Emio. Колись був такий джойстик для N E S, до речі. Але очевидно, що це буде гра, ймовірно, навіть жахастик, подейкують, що ще й від Bloober Team.
Це не може бути збігом.
Frogwares продовжують раз на кілька днів закидати арти другого Sinking City у Твіттері. Останні два ще й анімовані були. Ну а я продовжу байтити розробників на українську озвучку, що закликаю робити і вас.
Два рази в день перед обідом.
Причому, окрім словесно, ще й гривнею на їх кікстартері, звісно, коли з'явиться така можливість.
І знаєте що? Це спрацювало.
Amazon із шістнадцятого липня роздаватиме відразу три гри через Twitch Prime, а саме Загін самогубців бити Лігу справедливості, Chivalry два та Rise of the Tomb Raider.
А ну кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості. Тобто є трохи, мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав. То що ти хочеш?
Аби забрати ці ігри, треба бути власником Prime Video. Акція діятиме всього сорок вісім годин.
Я встиг, вже пізно.
Санта Моніка опублікували купу оголошень про набір співробітників, що власне й породило купу чуток про активізацію розробки нового God of War.
Так, очевидно.
G S C Game World офіційно підтвердили, що привезуть другий S.T.A.L.K.E.R на Gamescom.
Оце вже інша розмова.
Черепашки ніндзі звільнений релізнуться вісімнадцятого жовтня.
Raph! What what'd you do? I, I don't know. I, I couldn't think of anything, so I just stabbed him with my sais.
No puns or anything?
Uh, no, none. Just stabbing.
Nintendo Switch стала найбільш довготривалою підтримуваною консоллю Nintendo за весь час.
О, нічого собі!
Підписники P S Plus зможуть помацати відкриту бету Конкорду, яка буде доступною з дванадцятого по тринадцяте липня.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Такаші Ідзука, керманич команди створення ігор про Соніка, повідомив, що мріє створити R P G про синього їжака.
Синій, дуже синій. Ого.
І дуже хотів би встигнути до того моменту, як піде на пенсію.
У мене пенсія за планом.
У нас теж був план.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.